Вітаю вас на каналі. Тут ми говоримо про аналіз даних, а в цьому плейлісті використовуємо корисні інструменти Excel для вирішення щоденних задач аналітика. І сьогодні ми шукаємо дублікати в наших даних. Якщо ви хочете і надалі отримати корисні рекомендації по роботі з даними, підпишіться на канал. А ми починаємо. І шукати дублікати будемо в таблиці контактних даних. Тут імена і імейли, і дублікатом будемо називати рядок, який повторюється в межах нашої таблиці. Тобто комбінація імені і імейлу зустрічається більше ніж один раз. Перший і найпростіший спосіб позбутися дублікатів – це зробити копію таблиці і використати інструмент видалення дублікатів. Отже, обираю будь-яку клітинку, Ctrl-A для виділення діапазону, копіюю таблицю, вставляю поруч, переходжу на закладку «Дані» і шукаю інструмент видалення дублікатів. Погоджуємося з тим, що є заголовки, і шукаємо дублікати в усіх колонках таблиці. Бачимо, що три дублікати було видалено, і ми отримали таблицю унікальних значень. Які недоліки у цього методу? Ну, по-перше, іноді хочеться бачити, які дані були задубльовані. Так? Тут вони просто видалені. По-друге, якщо я буду оновлювати мою таблицю, додаючи більше контактних даних, моя таблиця унікальних значень не буде оновлюватися. І давайте вирішимо ці проблеми. В будь-якому разі починати потрібно з переходу на смарт-таблицю. Отже, обираю будь-яку клітинку і гарячими клавішами Ctrl-T переходжу до смарт-таблиці. Прибираю зайве форматування, прибираю фільтри, вони тут не потрібні. І нагадуванням про смарт-таблицю залишається лише ось такий інструмент в нижньому куті. Він, до речі, дозволяє змінювати в ручному режимі діапазон даних. Маємо смарт-таблицю, отже, при оновленні даних діапазон таблиці також буде оновлено. Тепер вибираю всі дані таблиці і шукаю новий інструмент. Це умовне форматування на домашній закладці. Тут серед правил можна шукати дублікати. Погоджуємося з запропонованим форматуванням і бачимо наглядно, де саме є дублікати в наших даних. Також іноді хочеться порахувати кількість дублікатів. Тут може бути багато методів, можна застосувати формулу, наприклад, об'єднати ім'я і емейл. Отже, переходжу до формули, дорівнює ім'я об'єднати з емейлом. Так ми отримаємо нову колонку нашої таблиці і залишається лише порахувати кількість разів, коли зустрічається ім'я і емейл наших даних. Для цього є формула порахувати якщо або count if. Отже, в діапазоні наших даних будемо рахувати кількість разів, коли зустрічається ім'я та емейл. І бачимо кількість дублювання кожного рядка. Давайте подивимось на ще декілька просунутих інструментів роботи з дублікатами. По-перше, я видалю непотрібні колонки і, обираючи будь-яку клітинку нашої таблиці, переходжу на закладку «Дані» і підтягую дані з таблиці або діапазону. Цей інструмент називається Power Query, він призначений для того, щоб керувати даними, які імпортуються в Excel, навіть якщо вони імпортуються з безпосередньо цього файлу Excel. І якщо ви не знайомі з цим інструментом, на каналі є окремий плейліст для початку роботи з ним. І сила цього інструменту в автоматизації. Все, що я зараз зроблю з даними, буде повторюватися кожного разу, коли буду додавати нові дані в нашу таблицю. А що я хочу зробити, так це обрати дві колонки за допомогою клавіші Ctrl і правою кнопкою миші знайти функцію «Прибрати дублікати». І кожного разу, коли Power Query буде виконувати цю дію, я хочу, щоб він вивантажував результати роботи в наш Excel файл на новий аркуш. Погоджуємося і бачимо нову таблицю з унікальними даними. Отже, якщо я наших даних додам нову контактну особу, ось таким чином, я можу перейти до нашої таблиці унікальних значень, обрати будь-яку клітинку і в налаштуваннях таблиці натиснути кнопку «Оновити». Як ви бачите, Power Query миттєво відтворив всі дії і повернув мені таблицю унікальних значень. Отже, тут ми говоримо про майже максимальну автоматизацію.
Чому майже? Тому що ми вимушені натиснути кнопку Refresh. Є ще один метод, який динамічно підтягує унікальні значення з нашої таблиці. Цей метод задається формулою, і доступна ця формула в версії Excel, що доступна з пакету Microsoft 365. Саме така версія у мене, і спробуємо використати цю формулу, яка називається Unique. Отже, дорівнює Unique, тобто унікальні значення, і все, що потрібно, це обрати наші дані. Підтягнули нашу таблицю, закрили дужки, задіяли формулу. Отже, ця формула, на відміну від звичайних формул, до яких ми звикли, створює не значення в клітині, де застосована формула, а цілий діапазон даних, і вона завжди буде займати стільки місця, скільки потрібно для того, щоб отримати унікальні значення від нашої таблиці. І якщо я додам ще одну контактну особу, я миттєво побачу оновлену таблицю унікальних значень з першого джерела. Але незважаючи на те, що цей метод найбільш автоматизований і незалежний, він також є не універсальний і не буде працювати на інших версіях Excel. Щиро сподіваюся, що найближчим часом у вас буде нагода скористатися одним з запропонованих методів в вашій роботі. Дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.